Кожен вибір означає, що ми вибираємо одне, але друге відкидаємо, залишаємо. Коли, наприклад, вибираємо відпочинок на озері, дуже близько нас, нашого телебачення є озеро, Срібний Кіл, ну то тоді відкидаємо, наприклад, дивитися свій улюблений серіал в телебаченні. Так само, наприклад, коли вирішую одружитися з кимось конкретним, ну то вирішую, що не буду мати так близьких взаємин з кимось іншим. Так само, наприклад, коли вибираю монаше життя або священство, ну то вибираю, вирішую не створювати своєї сім'ї. І це не означає, що сім'я є чимось поганим, тільки що вибираю щось інше. Буває так, що коли вже приймемо рішення конкретні, часто це забирає дуже багато часу і енергії, ну то явиться таке питання, що було б, якщо б я зробив або зробила по-іншому. Цікаво, наприклад, що приносить мені більшу користь, таке питання. Чи дійсно цей вибір, який я зробив, чи може треба було вирішити по-іншому? Саме це питання також турбувало апостолів, яких ми бачимо сьогодні в Євангелії. Вони хотіли також почути від Ісуса, яку користь будуть мати у тому, щоб залишитися вірними Ісусові Христу. Вибираючи наслідувати Ісуса, ми відкидаємо багато чого. Так само, як вони відкинули багато чого, а точніше вибрали одне і залишили інше, і хотіли дізнатися, яка буде в цьому користь для них. Звичайно, ми віримо і ми переконані в тому, що вони не вирішили йти за Ісусом лише з огляду на користі, тільки що вони просто вірили, в них була міцна віра у те, що Ісус Христос – це справжній Месія, який прийшов спасти світ. Але це людське питання, яке може з'явитися і в наших серцях, ну і оскільки апостоли це були звичайні люди, то також в їхніх серцях. Ісус відповідає, що вибираючи наслідування Його, ми відкидаємо багато чого. Відкидаємо дім, братів, сестер, матір, батька, дітей і навіть своє поле. І, звичайно, тут не йдеться в такому буквальному сенсі, що йдеться про те, щоб відкинути свою матір чи батька, бо це було би чимось суперечним, це суперечило би Божої заповіді. Йдеться про те, що це є просто метафора цього добра.